Добрий день, любі учні! Сьогодні повторимо тему дроби і згадаємо, як знаходити дріб від числа і як знаходити ціле число за значенням його дробу. Отже, перед вами є два круги. Кожен із них поділений на якусь кількість частин. Наприклад, сіре коло поділене аж на п'ять частин. Кожна з цих частинок дорівнює одна одній. Отже, що ми з вами зробили? Ми цілу фігуру поділили на п'ять. І ми е, отримали п'ять однакових частинок. Щоб позначити одну таку частинку, використовують дріб. Е, дріб записуємо через рисочку. Оця рисочка, вона означає дію ділення. Під рисочкою ми записуємо, на скільки частин поділене ціле число або ціла фігура. У нашому випадку ми сіре коло поділили на п'ять частин. Отже, під рисочкою ми запишемо п'ять. п'ять означає п'ять рівних частин. І якщо ми взяли одну таку частинку, то над рисочкою ми маємо записати число один. І ми отримали дріб одна п'ята. Це означає, що оця частинка – це одна п'ята частинка від цілого числа. Якщо ми з вами візьмемо дві таких частинки, ми їх теж, теж можемо позначити дробом. Яким чином? Рисочка. Під рисочкою ми запишемо, на скільки частин поділена вся ця фігура, з якої ми взяли дві частинки. Коло поділено на п'ять. А згори ми запишемо, а скільки таких частин п'ятих ми взяли? Ми взяли дві з п'яти частин і отримали дріб дві п'ятих. А як же нам тоді позначити число тих частин, які залишилось? У нас залишилося один, два, три, три п'ятих частин. То ми так і запишемо, що у нас залишилося три частин із п'яти, тобто три п'ятих. Якщо ж ми складемо докупи всі ці частинки один, два, три, чотири, п'ять, то у нас вийде п'ять п'ятих частинок. Тобто ми взяли п'ять частин із п'яти можливих. Так? Коло було поділено на п'ять частин, і ми всі ці п'ять частин взяли. Що ми отримали? Ми отримали одне ціле. Так, тепер давайте згадаємо, що ж, як правильно називаються числа над рисочкою і під рисочкою. Над рисочкою число називається чисельником.
Число над рисочкою називається чисельник. Сама рисочка означає дію ділення, а число під рисочкою називається знаменник. Знаменник показує, на скільки частин розділене ціле число, а чисельник вказує, скільки таких частин взяли. Так от, якщо у дробі чисельник дорівнює знаменник, то ми отримаємо одне ціле. Наприклад, дріб дві других буде означати одне ціле. Або п'ятнадцять п'ятнадцятих. Це теж буде одне ціле. А от якщо у нас є дріб, наприклад, чотирнадцять п'ятнадцятих, ми можемо сказати, що це одне ціле? Звичайно, ні, тому що у нас є тільки чотирнадцять частинок із п'ятнадцяти можливих. Нам ще не вистачає однієї п'ятнадцятої до повного числа, до цілого. Ну і давайте все це, що зараз було сказано, закріпимо на іншій фігурі. Отже, у нас фігуру поділено на три рівні частини. Кожна така частинка буде позначатися числом, але ми не можемо позначити цю частинку цілим числом, бо це частинка, так? Тому придумали дроби. Якщо у нас фігура була поділена на три частини, і ми взяли одну таку частину, то це означає, що ми взяли одну третю частину від усього цілого. І така частинка буде записуватися ось таким дробом. Одна третя. Так, а ось тут у нас залишилося дві третіх частинки. Так? Дві частинки із трьох можливих. Яким числом ми позначимо ці частини? Звичайно, ми їх позначимо дробом дві третіх, тобто дві частини із трьох можливих. І коли ми ці частинки складемо докупи, то ми отримаємо три частини із трьох, і це буде дорівнювати цілому числу. Отже, дроби – це є дробові числа. І як з будь-якими іншими цілими числами, ми можемо ці числа, можемо з ними виконувати всі арифметичні дії. Ми можемо їх порівнювати, додавати, віднімати, множити і ділити. Так. Зараз ми з вами навчимося порівнювати дробові числа. І тут запам'ятайте, ми можемо порівняти тільки такі дроби, в яких знаменники будуть однакові. Так? Ось з лівого боку у нас є дві третіх, тобто у нас є дві частинки із трьох можливих. А з правого боку у нас є одна третя, тобто одна частинка із трьох можливих. Так от, якщо ми бачимо, що знаменники однакові, то ці два числа, ці два дроба ми будемо порівнювати за чисельниками.
Звичайно, дві третіх частинки будуть більше, ніж одна третя частинка, тому ми поставимо знак більше. Так, давайте спробуємо порівняти ось такі дроби. одна сьома і шість сьомих. Як, е, який знак поставити між цими е, числами? Спершу ми маємо впевнитися, що знаменники в цих числах, в цих дробах співпадають, тобто вони однакові. Тобто ми розмовляємо про однакові частинки. Тому що ми не можемо з вами так порівнювати одну частинку з сірого кола із однією частинкою із е, синього кола. Це зовсім інші частинки. Ми не можемо їх порівнювати. Тому спочатку ми маємо впевнитися, що у нас знаменники однакові. Якщо знаменники однакові, то тепер ми порівнюємо чисельники. В першому випадку ми взяли одну із семи частин, а в другому випадку взяли цілих шість із семи частин. Звичайно, один менше шести, отже, дріб одна сьома буде менше, ніж дріб шість сьомих. Все дуже просто. Далі порівнюємо дві тридцятих і двадцять тридцятих. Спочатку ми маємо впевнитися, що у нас знаменники однакові. тридцять і тридцять. Тобто ми розмовляємо про одні й ті самі частини з одного й того самого числа, яке поділили на тридцять рівних частин. Тепер ми думаємо, в першому випадку взяли тільки дві частин із тридцяти, а в другому випадку взяли цілих двадцять таких частин. Звичайно, ми розуміємо, що дві з тридцяти частин буде менше, ніж двадцять із тридцяти. Тому дріб дві тридцятих буде менше, ніж дріб двадцять третіх. А тепер давайте згадаємо, як же нам знайти одну частину від числа. Ось нам треба знайти одну п'яту частину від числа шістдесят. Одну таку частинку тільки, так? Бо чисельник нам показує одну частину із п'яти. Що нам треба зробити? Звичайно, нам треба число шістдесят поділити на п'ять рівних частин, і ми знайдемо одну таку частинку. Отже, ми, щоб знайти частину від числа, ми маємо число поділити на знаменник, тобто на нижнє число. Так, шістдесят поділити на п'ять дорівнює дванадцять. Далі нам треба знайти одну третю частину від тридцяти.
Так? Тобто ми згадуємо, що оця рисочка позначає ділення, нижнє число нам показує, наскільки рівних частин поділили число, а верхнє число показує, скільки таких частин нам треба взяти. Отже, нам треба взяти лише одну частинку із тридцяти, так? Нам треба знайти її. Отже, нам ціле число треба поділити на три рівних частини, і ми знайдемо одну таку частину. Отже, ми тридцять ділимо на три, і це буде десять. Так, отже, запам'ятали правило. Для того, щоб знайти частину від числа, нам треба це число поділити на знаменник, тобто на нижнє число. І ми отримаємо одну таку частинку. А тепер давайте представимо, що нам навпаки, нам відомо, чому дорівнює частина числа, і нам треба знайти ціле це число. Наприклад, нам відомо, що одна п'ята якогось числа дорівнює десяти. Як же нам знайти це число? Ну, ми вже з вами розумні, можемо уважно читати дроби, і ми знаємо, що нижнє число показує, наскільки рівних частин розділили одне ціле число. Так? І в нашому випадку ми взяли лише одну таку частинку. Ми знаємо значення лише однієї таки, такої частинки. Отже, наше ціле число розділили на п'ять частин. І кожна така частинка дорівнює десяти. Як же нам знайти ціле число? Звичайно, нам треба оці п'ять частинок скласти на, назад. Так? Тобто значення однієї частинки помножити на п'ять. десять множимо на п'ять, тобто на знаменник, і ми дізнаємося ціле число. <clears throat> Але такою формулою ми можемо користатися тільки в тому випадку, коли нам відомо значення однієї частинки. Так, наступний випадок. Нам відомо, що одна третя якогось числа дорівнює семи. Як знайти ціле число? Тобто, якесь число розділили на цілих сім частин, на цілих три частини, так? Ось у нас якесь ціле число було, його розділили на три частини. І одна така частинка, це одна третя, вона дорівнює семи. Як нам знайти ціле число? Звичайно, нам треба оцю одну частинку помножити на три, так? Тому що у нас всього три таких частини. Ми сім множимо на знаменник. І таким чином отримуємо ціле число.
Отже, зараз ми з вами повторили, як знаходити одну частину від числа і як знаходити число за його однією частинкою. Отже, давайте ще раз підсумуємо. Якщо нам треба знайти одну якусь частину від цілого числа, ми знаходимо частину від цілого числа, одну таку частину, то ми маємо це число поділити на знаменник. Так? Ми тридцять ділимо на п'ять, отримаємо шість, так? Це ми знайшли одну п'яту від цілого числа. Якщо ж нам з вами відома частина числа, і нам треба знайти це число, то ми значення у цієї однієї частини маємо помножити на е, знаменник. Тобто ми три множимо на п'ять і отримаємо п'ятнадцять. Отже, зараз ми з вами навчилися знаходити частину від числа, одну лише частину від числа, і знаходити ціле число за однією його частиною. В наступному відео ми поговоримо про те, як знайти е, дріб від числа і як е, знайти ціле число за значенням його дробу. А зараз всім до побачення!